Сьогодні під час прямого ефіру в дівчат було запитання, як я веду ефір і знімаю свої руки. Я обіцяла, що я покажу, що я маю для цього. Дивіться, я маю одну ось таку, бачите, такий штатив. Це тут в мене знаходиться той телефон, ну, по якому я бачу всі коментарі, ну, все, що відбувається в мене в ефірі, і бачу себе. Ось такий знаходиться той, що пише, через який я веду прямий ефір. Саме за ось цю я вам мала сказати, я нею дуже довольна. Дивіться, вона крепиться до стола. Бачите, ось кріпління до стола. Тут дуже гарно все розроблено під, ну, під любим уклоном, під любою, куди мені треба. Дуже гарно, навіть великий мій телефон. Ну, це я зараз не з цього, бо з великого я пишу. Але ось так, розумієте, я не знаю, як вона називається. Ну, я вам покажу, щоб ви її візуально побачили. І так, ось я, коли сижу, <clears throat> я собі навожу на руки. Я вам покажу ось так далі, щоб ви бачили, що я можу собі її підвести, на яку мені треба відстань рук, вище, нижче. І, ну, я вище підіймаю для того, аби... А вже читати я вже в тому телефоні не читаю, а читаю, де вже, ну, у мене інший штатив стоїть і тримає мені телефон. Ну і також, як я користуюся і таким звичайним триногом, ось таким високим штативом, це коли я, ну, вже такі я веду ефіри, де я тримаю далі. Ну, ось так, я вам обіцяла показати, я вам їх показую. Дуже, ну, рекомендую всім, хто знімає руки, що настільки зручна. Саме, бачите, тут можна телефон так, так, і, ну, я ще такої не зустрічала. От сюди я першу придбала, ну, мені зовсім вона була, взагалі, я нею майже не записувала, тому що вона мені не підійшла. Хоча вона також, ну, має, отак вона може піднятися, і це може, ну, тим ні, цим дуже, дуже задоволена, рекомендую, якщо десь вам треба буде придбати, шукайте. Я не знаю, де його купити. Мені подарувала дочка, вона його придбала, але я так думаю, що якщо ви побачите це відео, то ви по самій картинці зможете собі знайти і придбати. Ну, ось так я веду ефіри, записую відео, якщо мені треба де що показати, що я роблю на столі, то я користуюсь такими Ось. Ну і лампа, да, я ще включаю, як мені треба додатково. Бачите, я ще собі там, де в мене пряжа, пристосувала місце, і мені ще світло падає. Ну і над столом в мене велика лампа. І вже тоді ось таке світло. Ну, мені для рук мені достатньо його.